Виконуємо номер п'ятсот шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка два із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Виконайте множення. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. А множимо на Б буде АБ, А множимо на мінус два буде мінус два А. М множимо на А буде АМ, М множимо на С буде СМ, додати СМ. П множимо на два буде АП, П множимо на мінус Б відняти БП і П множимо на мінус три відняти три П. Мінус Б множимо на А буде мінус АБ, мінус Б множимо на мінус С буде додати БС, і мінус Б множимо на три буде відняти три Б. Номер п'ятсот шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка два із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.